Панове, привіт! Ну що, пора братися за дивізіони, треба потрошки крокувати до еліти. Тож я почав збирати свою команду з того, що мені нападало десь в паках, десь в оренду дали. Ну і вже обрав одразу на старті для себе еволюцію, тому що кілька з них безкоштовні. В еволюціях буде зараз дуже складно, тому що там є з чого обирати. Опа, це що таке? Просто дизайн? За 35 тисяч монет просто дизайн. Для центральних півзахисників з'явилася безкоштовна еволюція. Ну і я собі підібрав сюди Джоелінтона, який досить так цікаво буде виглядати після того, як прокачається, але разом з тим я думав довго, чи не взяти мені Гравенберга, який потребував би собі для еволюції box-to-box спочатку, а тоді ще одну нову платну за 50 тисяч монет або 750 FC Points. Я вирішив все-таки, що це того не варте, тому що Джоелінтон безкоштовно собі прокачається, і я вільний, не прив'язаний до того, що от витрачаю такі суми на старті. Гравенберг переб'ється. Мабуть, треба купити Джоелінтона. Fuck! Але я вже відчув таймінг. Гра <laughs> нарешті рухається. Ага, боже, це станеться, я вірю. Я вірю! Ха-ха! Let's go! Yes! Yes, я побив тих ботів дурних! From box to box. From box to box, Joelinton. Let's go! Джо! Поїхали! 8100 монет. Перша моя покупка одразу пішла така в еволюцію. Ми серйозно беремося за тебе, Джо, я навіть для тебе тінь маю, по-моєму. Але то не точно, у мене може бути Хантер в клубі, а тінь може бути відсутня. А якір я йому не дам, бо воно того не варте. Відсутнє. А скільки коштує тінь? 100 монет на базі, добре. В підсумку я зліпив собі ось такий склад, куди купував так цілеспрямовано, серйозно лише Джоелінтона для еволюції. Ну і ще закрив собі позиції покупками Циганкова, нашого Віктора і Савіо на протилежний фланг. Інші гравці, наскільки я собі так ще уважно придивляюсь, та в мене були в клубі. Вони мені рекомендують грати в Moments чи Squad Battles перед тим, як грати в дивізіони. Та я вже пройшов Squad Battles! Ось я! Це не максимальне можливе дно, тому що хто був в еліті, той відкинутий до п'ятого дивізіону. Але це все одно дуже низько для нашого клубу. Тож дорога розпочинається. Що означає, що оценка оплачує? Чому хімії мене вистачає? Ой, погляньте, який в мене тренер гарний. Віктор в нас відпрацьовувати в захисті не любить. У нас там є Лоренте. Плеймейкер, подивимось. Джоелінтон, box to box, ідеально. І Лоренте без плюсиків там, та? Отак ми з м'ячем виглядаємо. Як 4-2-2-2. Мені подобається.
Отакий от склад проти мене в дебютному матчі в дивізіонах. І тут є Данджума. Данджума разом з Опендою. А що він так цикає? Та я в шоці. Ого. Берега не бачу. Так, на один матч більше зіграємо, ніж я думав. Перший розімнемося. Опа, шанс. Лялька! Ходи сюди, ми граємо у футбол 1-1. Пуадо! Мій квіксельний інформ! Молодець! Опа. Ах. Те. Пуадо. Ні. У. Пенальті, добре! Мілітао помилився, молодець, молодець. Бляха, це щур. Розумієте, це не польова мишка, це щур. Він великий. Він на пів мого екрану просто. Боже мій. Ха-ха, мова українська. Це український щур. Угу. Ну, та бляха.
No.
Ну буде. Нарешті є реалізація 1-0 Корея. Надто повільно, Вітько. Ну, вирішуй. Ой, лялька. Ми тут для цього. Комбінаційна гра в цій грі FC 25 має право на існування, має право на життя. 3-0. Тому побачимо. Вау, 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 вау. Ух, непоганий удар. Оу! І туди його! Віктор Циганков молодець! Бляха. Я ще й відкрив йому кут для удару. Тільтанув від того, як він почав дібалою рухатися. Nice! Джоелінтон! До побачення!
Оло-ло-ло-ло-ло, буде. На-на-на-на-на. Суперово. Ей, ей. Конате кабан, я в шоці, який він потужний. Я аж сюди відчув, як мене відкинуло. Nice, Габріель. Підкати добре заходять в цій грі, мені подобається. Я знав, що він туди піде блокувати. Ну, що мені подобається в цій грі, що можна так от чисто на розуміння, куди піде суперник, зробити хід в інший бік, і він пропливає повз тебе, а ти собі робиш спокійно, що ти хочеш. До кінця. Добре, правий стік save. О, English is okay. Є п'ятий. Добре. Come on, Джо. Знов той Баніс. 4 еволюції? Щоб я так жив. Звідки 4 еволюції вже? І там загналася моя анімація Де Йонга. Дуже добре. А якщо отаку кинути? Геніально! І Джо забиває! Я його капітаном зроблю. Джоелінтон буде моїм капітаном, все. Ай. Ай. О! Ортега Морено! Джоелінтон. Молодець, Джо. Ай, читалося, карамба. Nice. Ну, лялька, ну я молодець. Але як пас прочитав Джоелінтон, бачили? О. Добре. Габріель мені подобається досить таки, знаєте. Аканджі солідно виглядає. Скільки коштує Аканджі? Він там ніби не має бути дорогий. На стартовий склад може бути опцією. Ну, чекай, як ви казали? 3-0. Опа. Я отримую задоволення граючи, а ви, сподіваюся, спостерігаючи. 4-0. Є перший чекпоінт, добре. Тепер треба ще дві поспіль взяти і другий чекпоінт. І тут можна буде закріпитися на сьогодні. Сар Рашфорд, дон. Дівчат тут чимало. Далот є, Далота хочу дістати.
Чудово, чисто лівим стіком переклав собі культурно з правої ноги на ліву. І влупив. Молодець, Пуадо. Треба собі поставити. Можливо, краще, ніж Пау Торрес буде. Добре, Пау. Пау не згідний. Пау хоче залишитися в команді. Джо. Мені ще дуже подобається зачіска Джо і його бутси. Ну він весь стильний, розумієте? Класний гравець. І пішов в атаку Джо, і тут на протиході спіймав Джо! І він віддасть пас. Атаку. Тоненько. Люкс. Суперово. Ми рухаємося вперед, і знову Джо на перехопленні зачепив той м'яч гачечком своїм Interception Play Style. Джоелінтон. Ну це MVP цього складу, серйозно. І знову він! І дивись. На power shot ще. Тут нюанс в тому, що він же у мене в антрейді, а до untrade гравців довго треба бути лояльним. Ортега Морено! Культура лівого стіку і Пау Торрес, центральний захисник, забиває. Головне дивитися на зайві рухи суперника і не робити зайвих рухів самому. Родрі тут в центрі, щоб він мене не заграв. О! Фух, пронесло. Знову ж таки, я зрозумів би ще паси. Циганков! Молодченка Віктор Циганков. Кореа! Ах. Удари роблять напівручними. Оу! Віктор Циганков! Ти мій геній український! Ви бачите цей рівень? Пограла людина в Ла Лізі, адаптувалася до того виконання і швидкого прийняття рішень. 3-0. Є другий чекпоінт, чудово. Пау Торрес і тоді, бо це по-нашому. Kickoff якийсь летить? Боже! Ти що? Добре. І на Трівелко Кореа! Прекрасний удар. О, дякую. Гарний пас. Алло, реф, судимо щось чи ні? Дуже добре. Крадіжка.
Добре, Савіньо. Савіньо, ліва. Робоча. Прекрасний удар. Не зелений таймінг, але влучний удар. Кореа. Кореадор. Джоелінтон отримує ще плюсики. Батареєчку дістав, добре. Це останній матч за вихід в четвертий дивізіон. Я йду на X2, X2. І тут Месі проти мене, Рашфорд, Джоелінтон теж на еволюції. І я б стам в захисті. Що важливо, я б стам. Джо молодець. Бляха, Бернарду Сілва, серйозно? Де ти взявся з перехопленням? Ой, Рашфорд біжить. Ой, павершот бити тут. Ну-ну, молодець. Ну та то несправедливо. Ну-ну-ну-ну-ну. Стам. Я б стам. Стам і Ван Дейк в центрі захисту. Боже мій. Проти Кореа і... Я випущу Сона. Я хочу забрати то на X2. Можна ще Месі кинути. Можна Сане дати. Сане дасть там темпу. І ей, послухайте мене. Почуйте. Сон. Сон. Довго! Але забиває Сональдо! Це мій хлопець! Молодець! Який вихід на поле! Як він там вистояв у боротьбі? Ну. Правий стік засейвив, питань нема. Джоелінтон! Молодець, Джо! Який удар! Ну як заміна спрацювала, як Сане увійшов в гру, Сон. Добре. 90, бляха. Ні, ліва нога Кореа. Це онсайд. Ну який ідіот то впоров той онсайд? Лорент. Дуже було прикро так не помилятися в кінці матчу проти настільки сильного складу, де все-таки мені вдалося його начебто обіграти, але ні. Ну, нічого, перевів подих, зіграв один матч, другий матч, дві перемоги швидкі і знову повернувся до того місця, де все начебто закінчувалося. Крок від виходу у четвертий дивізіон. Останній матч на сьогодні. Як би він не закінчився, цей матч буде останнім. Проти Карагера я ще не грав, і тут Мюллер. Вау.
Ну. Це фантастика. Не реалізовує. Джоелінтон! З рикошетом. Я вибачусь. Повага. А не просто аби куди. Ух ти! Буде. Та йди ти, ну як, ну. Слабкі стати на удари. Пау Торрес! Я взагалі думав, що я там Маркоса Лоренте вивожу на удар і трівелку натискав, щоб він пробив. Боже мій. Так, Арагером. Бета ні! Скажіть мені, куди пішов зараз той ідіот? Ортега Морено. Ну якщо це компенсація за мій другий забитий гол, ну нехай. Опа. На, покараний. Є, виходь, виходь. Папа. Yes. Завдання виконано на сьогодні. Ми в четвертому дивізіоні. Ми маємо там X2. Джоелінтон качається. Команда задоволена собою. Прекрасно. Джоелінтон дуже мені сподобався. Рекомендую вам цю еволюцію. Думаю, хто грає без донату, буде задоволеним таким бійцем. По-іншому його не назвеш. Він бореться на полі, чіпляється за м'ячі, забирає їх і ще й встиг забивати. 3 голи, 1 асист. Ну і ще він трішечки докачується. Так, це ще не все, на що спроможний. Мені дуже подобається, що він має playstyle Press Proven і може лівим стіком, контролюючи м'яч, досить близько його до себе тримати. Де Йонг в моєму клубі буде ще 2 доби. Така ж доля чекає Габріеля. Сподіваюся, вони мені допоможуть. Поки що Де Йонг забивав 3 голи і віддав 11 асистів за 23 поєдинки. Хороша така карта в центрі поля, завжди якісний рарний Де Йонг на старті. Габріель теж, до речі, нічогенький. Я, правда, як ви бачите, стилі зіграності нікому, крім Джоелінтону, не даю, тому що розумію, що всі будуть потрошки в цьому складі мінятися. Ну, Габріель нічогенький такий. Так, швидкості трохи не вистачає, але відбори досить таки солідні. Загалом, в кого в антрейді раптом цей інформ, то так, грайте, чому ж ні, на старті. Пау Торрес мені от чисто лежав в клубі, я його поставив. Так то я вже придивляю собі до якогось Аканджі чи ще когось з АПЛ, але 2 голи і 1 асист. Здивував цим Торрес, що забивав. Габріель, до речі, без голів. Так.
Але захищається він так собі. Мацен здивував. Так, 79-й рейтинг всього лише, але як він старався на тому фланзі, як літав. Деф 72 на папері дуже мало, але в грі я б не сказав, що він аж дуже провалювався. Хоча, певна річ, рівняти з Льоренте не можна. Маркос набагато якісніший і гол забив, і 2 асисти дав. Молодець. Віктор Циганков, 6 голів і 4 асисти. Браво! Віктор, 83-й рейтинг, ось така в нього карта. Росте, росте й далі, забивай, отримуй інформи. Хоча мені здається, що я з нього витиснув максимум. Краще, ніж от так він відіграв, навряд в нього вже вийде. Савіньо, 1 гол і 5 асистів, гірше, ніж Циганков. Так і знайте Манчестер Сіті. Анхель Корреа, 34 голи і 15 асистів. Це мій герой ще Squad Battles, тому що половину матчу він провів саме там. Тут важко оцінити його результативність, але по грі можна відзначити, що добре в нього летять лонгшоти, особливо трівелкою, в нього є playstyle, хоча і finesse longshot міг закинути. І цим трохи здивувати, бо, знаєте, без плейстайлів на finesse-шоти ті удари летять повз ворота частенько. Думаю за його еволюцію. Дуже серйозно думаю, але кроку назад дати не можна буде, тому вибір має бути остаточним, і там в мене є конкуренція, можливо, Фелікс, можливо, Ніякі Вільямс, ну я вам показував і розповідав. Там є з чого і з кого обирати. Ну і Пуадо, 8 голів і 9 асистів. Я не знаю, як він їх витиснув. Дуже мені не сподобалося з ним грати, бо коли я випустив Сона, різниця одразу була відчутна, наскільки Пуадо губиться на тому полі і не так підтримує атаку, як би хотілося. Але мій квіксельний інформ, якого я не продаю, а чекаю, щоб він, <laughs> не знаю, підріс нам до 20-очки, 30-очки, хоча то чекати, напевно, довго таких класних СБЧ, може його і скину, поглянемо. Зараз він користь приніс, молодець. 8 голів, 9 асистів, це справді дуже багато. Ну і Ортега теж грав на межі своїх можливостей. Не нарікаю на нього, один там момент був, де він побіг кудись за межі поля під час атаки суперника. Ну, полетів він на рефлексах, кидався м'яч ловити. Ну нічого. Загалом добряче сейвив, нехай собі поки що стоїть, але заміни неминучі. На сьогодні все. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося, а в коментарях напишіть, які позиції, на вашу думку, вже негайно потребують замін. Можливо, їх я і проведу у наступному випуску. Почуємось, побачимось, бережіть себе.